В Іршаві взялися за благоустрій набережної річки Іршавка. Позаяк в державі скрута з грошима, робити її вирішили, як то кажуть, дешево і сердито.
Хотіли благоустроїти набережну біля центрального мосту. Безумовно, розробили проект, ну, коштів нема, значить, ніби зупинилися. І тут у такій бесіді, у дорадчій, я би так назвав її, із працівниками будинку культури, коли я запропонував, що можна насипати тротуарну доріжку із декоративного щебеню, він, правда, проростає травою, крім того, і дорогий досить, то один з працівників запропонував, чого, каже, дивіться, у нас у річці повно річкового каменю, чого не зробити доріжку з річкового каменю?
На тому й порішили. Викладати доріжку взялися самі працівники районного будинку культури.
Ми вже давно лише у нас просто коли куди отривають по роботі, то одну роботу робити, то другу. Та так, що ми такими уривками робимо.
І хай роботи не просуваються стаханівськими темпами, проте ця доріжка майже нічого не вартує місту.
Глину підбираємо вже на місці, на місцевому рівні. Камінь цей бутовий річковий беремо безпосередньо з річки. І запропонували цю ідею працівникам районного будинку культури, котрі безвідмовно згодилися і виконують практично безкоштовно цю роботу.
Зараз викладено майже 100 метрів доріжки. Ще планується прокласти близько 50. Головне – не сидіти, склавши руки, каже міський голова Іршави. Тоді і ідеї знайдуться, і реалізувати їх вдасться.